Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Отже, сповідь. Сповідь – це є свята тайна, де Бог через дію священника прощає людині гріхи. Звідки походить ця свята тайна? Це ще коли Господь Ісус Христос сказав своїм учням: «Прийміть Святого Духа, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому затримаєте, затримаються». Є п'ять умов доброї сповіді. Перше – це іспит совісті, жаль за гріхи, постанова поправитись, змінитися, визнання всіх своїх гріхів і покута. Як часто потрібно сповідатися? Церковна заповідь звучить, що потрібно бодай раз в рік сповідатися і причащатися. Але для нашого доброго духовного розвитку, для нашого доброго духовного життя потрібно часто сповідатися. Коли ми чинимо якийсь тяжкий гріх, потрібно йти до сповіді, з цим не ходити, для того, щоб ми могли бути в повноті з Богом, коли кожного разу є свята літургія, приходити до святого причастя. Отже, жиймо в чистоті, сповідаймося добре. Слава Ісусу Христу!